А ти знаєш, що вода мандрує планетою, причому постійно і без жодних кордонів? Що це за подорож і як вона відбувається, дізнаєшся із цього відео. Вода є унікальною речовиною і перебуває на Землі у трьох агрегатних станах. Подумай, в яких саме? Льодовики – приклад твердого стану, водяна пара – газоподібного. Але переважна кількість води перебуває саме в рідкому стані. Вода може легко перейти з одного агрегатного стану в інший. Розгляньмо, що для цього необхідно. Якщо температура рідини знизиться до нуля градусів Цельсія, вода перейде у твердий стан – лід. Це процес тверднення або кристалізація. Тому якщо після дощу температура опустилася нижче нуля градусів за Цельсієм, то знай, на вулиці скоріш за все слизько. Що з цим робити, дивись у відео про природні явища. Але якщо температура зросте, лід розтане і знову буде рідина. Це процес плавлення. А рідка вода за будь-якої температури випаровується, тобто переходить у газоподібний стан. При цьому утворюється водяна пара. Чим вища температура, тим більша швидкість випаровування. Зверни увагу, коли в кімнаті тепліше, випрані речі висихають швидше. А зворотний процес, перехід із газоподібного стану в рідкий, називається конденсацією. Для цього водяну пару потрібно охолодити. Запотівання дзеркала у ванній кімнаті теж приклад конденсації. Водяна пара із нагрітого повітря стикається з поверхнею дзеркала, охолоджується і переходить у рідкий стан. Тобто для переходу води з одного стану в інший потрібна зміна температури. Це і є теплові явища, що відбуваються в разі нагрівання та охолодження фізичних тіл. А тепер перенесімо розглянуті процеси у природу. Випав сніг. І, може, ти вже подумки граєш з друзями в сніжки, але потеплішало, і сніг зник, а точніше розтанув. Куди поділася вода? Одна частина поглинається ґрунтом, інша випаровується в атмосферу. Так, саме під дією сонячної енергії вода випаровується з поверхонь океанів, морів, інших водойм, з калюжі біля твого під'їзду і навіть з мокрої футболки. Водяна пара легка і піднімається в атмосферу. З висотою температура повітря зменшується. А що відбувається з водяною парою в процесі охолодження?
Конденсація. Тобто на значній висоті водяна пара переходить у рідкий стан. Ось і маленькі краплі води. А якщо температура повітря нижча від нуля градусів Цельсія, водяна пара може перейти і у твердий стан – дрібні кристалики льоду. Так формуються хмари – скупчення дрібних крапель води чи кристаликів льоду в атмосфері. Саме так. Оті легкі та пухнасті хмари у тебе над головою – це теж вода. Вода ще та мандрівниця. За допомогою вітру хмари долають великі відстані. І може дощ, який зненацька пішов тобі на голову, подолав сотні кілометрів у формі хмари. Вода повертається на земну поверхню дощем чи снігом і знову поглинається ґрунтом, стікає в річки, моря і океани. Випаровується, конденсується в атмосфері і випадає опадами. Такий процес повторюється безперервно і називається колообігом води. Це переміщення води у природі, що характеризується її переходом з одного стану в інший. Колообіг води буває малим або океанічним, коли вода переміщується з океану до атмосфери і повертається знову до океану. І буває великий або світовий колообіг. Вода переміщується із океану до атмосфери, вітрами переноситься на суходіл, з якого потім повертається до океану. Запам'ятай, колообіг води – процес переміщення води у природі, що характеризується її переходом з одного стану в інший. Вода легко змінює свій агрегатний стан з рідкого на твердий – тверднення або кристалізація, з твердого на рідкий – плавлення, з рідкого на газоподібний – випаровування, з газоподібного на рідкий – конденсація. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!